Це народний дім, що на вулиці Петлюри у Рівному. Тут орендують приміщення політичні партії і громадські організації. Частина з них платить за оренду лише гривню на рік. Будинок руйнується, опалення немає, дроти натягнуті посеред коридорів. Чиновники вирішили договори оренди не продовжувати.
Більше ніж 20 років наша національна скаутська організація «Пласт» орендує приміщення в Народному домі. Декілька років тому назад нас повідомили, що планується виселення в зв'язку з ремонтом. Жодних приміщень нам не надали, а виселяти звідси, так би мовити, вже змушують. На нашу організацію прийшло повідомлення, що 3 вересня ми маємо покинути це приміщення і забрати звідси всі свої речі.
Останній договір закінчиться у листопаді. Після цього приміщення планують реконструювати. Потім міський голова, як варіант, припускає, що будівлю продовжать здавати в оренду, але тим, хто запропонує найвищу ціну.
А не так, як зараз, за 1 гривню або зовсім за безцінь. Варіант 2. Зробити реконструкцію і, наприклад, на першому поверсі зробити, наприклад, таку художню галерею чи художній музей. Варіант 3 – це дійсно пустити його з аукціону і, відповідно, місто отримає, думаю, що серйозну суму коштів.
Занепокоєних ситуацією рівнян запросили на народне віче. У Народному домі зібралися майже 40 людей. Ініціатори зустрічі зачитують проєкти звернень до міського голови. Перший підготував голова обласного комітету захисту рідної землі Олег Гуменюк.
Рішуче виступаємо проти прийнятого міською радою рішення про закриття та ліквідацію. Ми – влада і повинні так ставити питання.
Інше звернення читає представник сотні Майдану Сергій Волков. У ньому міського голову закликають скликати позачергову сесію і скасувати рішення щодо будівлі, а також розробити бізнес-план розвитку Народного дому і надати йому статус історичної пам'ятки.
Цей будинок є історичною пам'яткою для нашого рідного міста, де на протязі існування незалежності України відбувалися історичні події, а саме в ньому організовувалися два майдани.
Більшість присутніх називають проєкти неповними, просять детальніше розписати історію будівлі та заборонити змінювати її цільове призначення. Свої підписи під листом ставлять півтора десятки присутніх. Ініціатори обіцяють дозбирати голоси, поставивши в центрі міста намет. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.